У Городку завершився чемпіонат України з важкої атлетики. Протягом 4 днів кращі з кращих демонстрували свою мужність та силу на помості спортивного комплексу «Епіцентр».
Цей чемпіонат є відбірковим, дуже відповідальним. Вирішується доля збірної команди України, яка буде захищати честь нашої країни на цих Олімпійських іграх. Дуже гарно організовані змагання європейського та міжнародного рівня.
За весь період участь у змаганнях взяли більше 300 спортсменів з усієї України. Глядачам та прихильникам важкої атлетики найбільше запам'ятається одна з головних подій чемпіонату – встановлення нового рекорду України.
Вагу взято, встановлено новий рекорд України в жорсткості 207 кг.
Ну, по-перше, я після чемпіонату Європи ще не остановився. Це було процентів 20, що я щось підніму. Ну, я знав, що я виграю, але що рекорд України зніму, я не розраховував. Була травма плеча, дуже сильно болить. Еле-еле восстановився, трошечки і от, можна сказати, пан или пропал, виграли, пішов сразу на рекорд 14 кг.
Для Олександра Палишенка це вже друге масштабне досягнення 2016 року. Під час офіційного відкриття президент Федерації з важкої атлетики України Олександр Герега відзначив його за першість у чемпіонаті Європи. Тож сам спортсмен відзначає, створені умови, постійна підтримка – це стимул і надалі працювати над собою.
Олександр Володимирович дуже здивував. За це йому теж дуже велике дякую. Можна сказати, поощрив. Ну, як кажеться, ще додавалося стимул займатися ще більше і більше. Набагато більше бажання з'явилося. Коли був на Європі у квітні в Норвегії, там набагато гірші умови були, ніж в Городку. Якщо б не Олександр Володимирович і Галина Федорівна, то штанга ще роки 3 назад десь пропала б на Україні. Не було б нічого.
Це вже третій чемпіонат України з важкої атлетики, який проходить на Хмельниччині. Судді змагань відзначають, рівень спортивних комплексів «Епіцентр» надвисокий, а від цього залежить як результат тренувань, так і самих чемпіонатів.
Команда Хмельницької області, звісно, має найкращі умови для підготовки, найкращі спортивні зали. І це завдячуючи підтримці народного депутата Олександра Гереги. І той внесок, який він робить в розвиток спорту, і не тільки спорту на Хмельниччині, є неоціненний, величезний, і результати значно покращились.
Продемонстрували свою наполегливість та професіоналізм й інші вже добре відомі українські важкоатлети Юлія Каліна, Дмитро Чумак та Ігор Шимечко.
Завжди, коли ці змагання проходять під патронатом нашого президента Олександра Володимировича Гереги, змагання проходять на досить високому рівні. Досить приємно знаходитися в таких залах європейського рівня, коли вже наша країна трошки, можемо так сказати, виходить на європейський рівень. Звичайно, молодь прибавляється, молодь стає сильнішою і частіше звучить гімн України, що можна сказати.
Попереду у спортсменів довгі наполегливі тренування перед Олімпійськими іграми у Ріо-де-Жанейро. Прогнозувати результати не хочуть та гарантують, максимум зусиль докладуть, аби результат був кращим.
Мы спортсмены такие суеверные, что, ну, лучше не загадывать. Я скажу, что сейчас вот вышли все на 90% пика формы своей. Вот все девчонки, которые готовятся, все четыре. Сейчас мы просто готовимся к соревнованиям. У нас нет никаких, ну, как бы проблем таких глобальных, где достать то или где достать это. Просто готовимся, и есть какая-то уверенность в себе. Вот хочется доказать, что не просто так в нас влаживают свою душу, те же финансы, тоже сердце.
Вже днями Міжнародна федерація з важкої атлетики погодить остаточний список української збірної на Олімпійських іграх 2016.